У місті Броди вже традиційно відбувається прикрашання новорічної ялинки на центральній площі ринок. Комунальні служби впродовж тижня працювали, прикрашаючи головну новорічну красуню, щоб у свято Миколая подарувати дітям громади радість дитинства. Більше про те, якою буде цьогоріч ялинка у Бродах, дивіться у наступному відеоматеріалі.
Щороку у різних громадах постає одне й те ж саме питання – чи встановлювати новорічну ялинку, чи прикрашати ту, що росте. У місті Броди з відповіддю на це питання визначились ще дві тисячі двадцять першого року. Тут на площі Ринок росте одразу декілька хвойних дерев, а тому комунальники уже третій рік поспіль прикрашають одну й ту ж саму ялинку. Почали готуватися до новорічно-різдвяних свят у Бродах ще з минулого тижня. Щодня бродівчани мали змогу бачити на площі Ринок автовишку, з допомогою якої працівники ка пе «Броди» прикрашали головну ялинку Бродівської громади. Вранці на площі з'являлися великі ящики з різноманітними прикрасами, а вже до вечора усі вони висіли на новорічній ялинці. Тут чимало кольорових прикрас – від блискучих кульок і різнокольорових лампочок до новорічних іграшок та великих різдвяних сніжинок. Але у мешканців громади виникає питання, чи варто у час війни витрачати кошти на іграшки, в той час як наші захисники мерзнуть в окопах.
Все ж таки потрібно кошти, самі знаєте куди, нашим хлопцям допомогти, на Зе Се У.
Хоч святкувати так і нема чого, але я знаю, думаю, їм там буде приємно, що ми будемо згадувати тих, що там в окопах. Ну і з другої сторони діти, а дітям радість.
Як на мене, то можна її не, не прикрашати.
Можна і обійтись без ялинки.
Ні, не потрібно, там діти на війні.
Дрони, тільки на дрони.
Я не знаю, вірити ні. Та потрібно, чого б ні.
Війна війною, а все-таки для дітей, для себе хоча б підняти настрій, такий тяжкий час, що треба. Хоч невеличко, але треба.
Отож думки бродівчан розділилися. Одні вважають, що святкування під час війни є недоречними, інші ж за те, щоб подарувати дітям трішки радості. І все ж поступово центральна ялинка міста Броди наповнюється яскравими прикрасами, що розмістились на її гілках. Коли ялинка вже прикрашена, у День Святого Миколая на площі організовують дитяче свято, виступи місцевих артистів, конкурси та розваги для дітей. У ці моменти атмосфера святкування пронизує повітря, а всі присутні відчувають себе частиною великої родини.
Для дітей то воно цікаво, але зараз би, ну я знаю, за які гроші, не знати, за які гроші та ялинка зроблена. Якщо люди спонсорували, то так, а якщо за гроші мерії, то ліпше би дали на військо.
Цьогоріч хіба тільки там ростуть. Трошки минулорічними прикрасами, і буде класно.
Бачите, в Києві чи де то казали, що не будуть ста- ні, чи то в Тернополі, що не хочуть ставити. Так, прикра... А нас що ставлять? Нас прикрашають ці ялиночки живі ростуть, ні? Недостатньо? Я думаю, що достатньо.
Ми поцікавились у працівників ка пе «Броди», скільки витратять на прикрашання ялинки, і не на камеру нам повідомили, що цьогоріч нових іграшок не закупляли, а використовують прикраси минулих років. Та й саме свято Миколая на площі Ринок у місті Броди завжди стає центральною подією в останній місяць року, що об'єднує мешканців та створює незабутню атмосферу святкування. І це вже не просто традиція, а справжнє святкове дійство, яке об'єднує мешканців міста та надихає дорослих, спостерігаючи за тим, як радіють їхні діти. До речі, в сусідніх громадах по-різному підійшли до цього питання. В одних вирішили оздобити новорічні ялинки, в інших вважають, що зекономлені кошти варто відправити Збройним силам України. До прикладу, у Берестечківській громаді оздобили новорічну ялинку прикрасами минулих років. У Кременці від новорічної ялинки цього року відмовилися, а в Буській громаді ще тривають обговорення, після чого питання вирішуватимуть депутати на сесії. Що стосується інших громад, то наразі ситуація з новорічними ялинками ще поки що невідома. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.